Не дай Бог, не дай Бог, не дай Бог. Не дай Бог. Не дай Бог. Не треба. Не треба. Господи. Ні-ні-ні, не відкривай, не відкривай все. Не треба. Відкрий сусідню хоча б. Мою не відкривай. Так, ручки вспотіли, ручки вспотіли, витираємо. Та я взагалі нікого не хочу. Давайте так я буду одна на цьому кораблі і одна буду втікала. Навіть сюди не зайшов, то що за? То що таке? Дебіл, я ззаді тебе. Rock your body, rock your body. Come on, come on, rock your body, rock your body, rock your body. Come on, come on. Всім привітики! Ви на каналі VitaChita, і сьогодні ми вже втретє граємо Monstrum. Щось мені не вдається втекти. Якщо ви не бачили минулі відео, обов'язково дивіться. Вони хоч я і не втікала, але там я пояснювала про монстрів, про карту. І взагалі було цікаво, я страшилася. Так що обов'язково переходьте на минулі відео, ставте лайки, дивіться їх теж. А ми починаємо. Тримайте за мене пальчики, щоб ми цього разу втекли. Цього разу ми на верхній палубі з'явилися. Так. Цікаво, який монстр буде нам цього разу. Надіюся, якийсь норм. І лут нам норм попадеться. Та я взагалі нікого не хочу. Давайте так я буду одна на цьому кораблі і одна буду втікала. Ну. От чисто такий квест, щоб вибратися. Ну, давайте без того. Ну наш? Це супля? Опа, заклеїти кімноті. Ну і для матрасу підходить. Чи то мені почулось? Я не розумію, хто це. Так, все, тепер ми будемо скотч тримати до останнього, щоб, ну, бо ті камери замахали. Чи це світловий? Так, інтересненько, хто ж це? Ну, я поки не розумію, хто це. Мені здавалося, що я чула звуки хлюпотіння. А так, може, тільки супля. Так, радіо. Ну, норм. Хоч щось. Опа! Вже маємо два ф'юза. Це круто. Тільки ми теж мали перший раз два ф'юза. Ну, ніби ми тут все обходили. Так? Мені здається, пора звідси валити. Так, йдемо, напевно, на верхню палубу. Диск 7.
Закрийся. Так, легко закрили рота камері. Так. Опа, тут що у нас? Так. Ми не можемо глянути, що тут у нас, тому бачу ще одну ту. Так що я вважаю, пора діяти. Так. Давайте. Зразу. Опа, це сопля. Зразу дізнаємося, який монстр казати. Ну, то ясно зразу, що сопля. Ну, та желешка мені, в принципі, подобається, але, ну, воно бісяче таке, що я не знаю. Опа, опа. Хопа, хопа. В минулій серії ми теж тусили під музику. Мені, в принципі, сподобалося. Але він мене Ой. Я перше подумала, що якісь постріли, але ну. Які тут постріли? Навіть сюди не зайшов, то що за? То що таке? Так, що тут у нас? Опа. Ключі від вертольота. Так, беремо ще одну. Так, щось у нас тут трошки непонятне. Ну, непонятно, з чим ми будемо втікати. Ну, чекайте, ми ще взагалі не втекли, так що дай Бог, дай Бог, щоб ми взагалі втекли. Але поки що я от не хочу віддавати. Він дуже прикольно заклеює камеру. І я якось не бажаю розставатися зі своїм скотчем. Тут що у нас? Стакани. Опа, таймер. Опа, слоти збільшувати. Та вообще мед. І таймер, і той можемо вибирати, що кидати. Ну так, то нам не сильно прям потрібно то і то, так що. Так. Добре, ми маємо вже два предмети для вертольота, це добре. Добре, ми можемо вийти на палубу, подивитися, що тут. Так, його тут нема. Витягаємо. Клеїти не будемо. Клеїти не будемо, бо тому що я ще хочу обдивитися, ці камери мене бісять. Опа, це для підлодки. Ну, блін, ми будемо пам'ятати, що воно тут, якщо вдруг. Але я вже не хочу, ну, для підлодки важко. Хоча це буде другий предмет для підлодки, бо в нас фьюз є. Ну, чесно, я не знаю, як робити, краще, що зробити. Ну, поки що я не буду брати, буду просто пам'ятати, що він тут, а я не забуду, що він тут. Так, насосик. Класно.
Тут така довга тут кімната, ну от він трошки різний буває. От. Тут взагалі security розташовано тепер. Третя річ для... Блін, взагалі не зрозуміло цього разу, що ми будемо втікали. Предметів купа просто. Ну так. Коротше, тут ніц нема. Дивіться, далі ті хуй... Блядь. Бляха. Ну, у нас ще є той. Надіюся, що він нам поможе. Дивіться, він відкриває шторка. О, сука, що, розумний? Дивіться, дивіться. Дебіл, я ззаді тебе. Ха! Давай шльопай звідси. Коротше, непонятно, дивіться, давайте підсумуємо. У мене є, якщо ще взяти з палуби тої, то в мене є три річі для підлодки. Дві речі для вертольота і дві речі для матраса з трьох. Завали їбало свою камеру. Так, що тут у нас? Давайте вже, щоб, ну, так виявилося, щоб я знала точно, чим ми тікаємо. Хоча я не знаю. Треба, давайте або вже підлодка, хай попадеться предмет, або матрас, бо тому що, ну, вертольот ще треба дві речі. Пам. Так. Бутилка. Можу тільки на неї сісти. Ну, більше нічого іншого варіанту я не знаю. Ніфіга нема. Ну, блін. Ніхіра. Дякую. Дуже дякую, гра. От вона не хоче зовсім, щоб ми втікали. Ну і ніхуя далі нема, ну що.
Так, давайте ще я трошки посижу, бо тому що мені здавалося, що він ходив. Я того не хочу зараз на нього вийти. Хоча ходи сидіти. А що? Сказка. Мед. Валим. Так, іди вниз. Коротше, все, я заїбалась. Не ходити по одній і тій самій палубі. Так, ідемо коротше. Так, я не вмію ходити. Так, таймер. Ну та блядь, та ні, ну давайте вже норм. Давайте вже по-нормальному, бо реально заїбало. Так, туди можемо йти, дивимося. Куди? Блін, три варіанти взагалі. В різні сторони, я в шоці. Так, давайте. Йдемо сюди, в ту сторону. Я взагалі не шарю в просторі, так що. Опа! Людоньки, це в нас не підлодка. Це в нас, коротше, кімната така непонятна, тут можна дзвонити. Тут теж можуть бути речі, так що ми теж тут походимо, але тут не у всіх кімнатах можна сховатися. Бачите, тут можна дзвонити. Але ми не будемо. Але тут не можна де сховатися. Ну, є деякі кімнати, де ми можемо сховатися, а деякі нема. Так що, ну. Ага, тут вийти вже. Так, ми були на тій, значить йдемо вниз. Я надіюсь, він зараз тут мене, ну, не вискочить. Тут він любить. Він виліз. Залазимо. Я казала, я не люблю тут, коли він вилазить. Потім зламав мої двері. <laughs> Надіюся, він не відкриє цей шкафчик. Так. На що я сюди прийшла? Ну, тому що оцю кімнату реально важко знайти. Типу, оцю кімнату, так само, як і підлодку, я деколи, ну, не можу взагалі знайти. Так що тому ми сюди і зайшли, бо тут теж є кімнати, тільки вони трошки гірші, тут їх трошки важче. Типу, тут трохи важче сховатися. Так.
Дивіться, ще третій ф'юз. То піздець. Би були ті кімнати тільки, скільки тих ф'юзів. Ще один таймер. Тоже мені. Так, тут дзвонити можна, типа. Ну, але я кажу вам. Так, надіюсь, що тут нема. Будемо не бігати. Хоча, я думаю, він, ну, типа, такий сильно вумний. Так. Тут ще є все. Так. Опа, він що, відкривав тут? Закриємо. Записка. Нічого нема, ну блін. Ну блін. Ну, чекайте, давайте відкриємо цього. Але ну то що нам? Тут може фюз або та попастися, нам теж то не треба. Так, сука, дивись, залишив свої ті хуйнюші. Мені деколи я відкриваю ті штуки, нагадую, що він вилазить і, типа, кричить. Опа. Коротше, берем. Берем замість таймеру. Бо буває, не візьмемо, а зараз ще попадеться каністра і все. Чекайте, тут більше кімнат нема? Так, тут ніби дві кімнати, йдемо нижче. Так. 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 Так, то нам не буду відкривати, то нам не потрібно. Нічого нема. Так? Ну давайте вже хоч каністрочку, ну будь ласка. Тих каністрок деколи на картах повно. Море, а тут нічого нема. Ну. Ну що жалі? Отута два. Ми можемо сюди подзвонити, щоб він нам відкрив цю кімнату. Але я щось поки не бачу, щоб тут щось було. Але ми можемо подзвонити в ту кімнату. Дзвоним? Дзвоним. Я не знаю, що там є, але я принаймні нічого не бачила. Але краще подзвонити, я рахую. О, дивіться, тут ще третя. Каністра! Все, дівки. Не дай Бог, не дай Бог, не дай Бог. Не дай Бог. Не дай Бог. Не треба. Не треба. Господи. Ні-ні-ні, не відкривай, не відкривай, все. Не треба. Відкрий сусідню хоча б. Мою не відкривай.
Це жах. Чекайте, я дивлюся. Ключі, плоскогубці і дві каністри. Ніби все. Все, щоб втекти. Так, чекаємо, сидимо, чекаємо. Це дуже ризиковано. Ребят, на все є. Дівчатка, хлоп'ятка, в нас все є. Все є, щоб втекти на вертольотику. Давай, Віта, давай. Давай! Тепер залишилося вибратися з цієї діри. І щоб тому на очі не попастися. Він ще тут. <laughs> Він ще тут, а? Він десь вверху ходить. Ну це нам не мішає нічого посидіти тут краще. Мені здається, монстр стає бісячим тільки коли я знаходжу багато предметів і коли я вже можу, шанс маю втекти. Мені здається, що він стає бісячим. Хоча, може, мені здається. Так. Обережно виходимо. Обережненько. У мене аж руки трошки трясуться. Обережненько йдемо. Не біжимо краще. Обережно. Тут кімната, де нема де сховатися. Вилазимо звідси. Так. Тепер обережно йдемо звідси до вертольотика. Так, ручки вспотіли, ручки вспотіли, витираємо і... Блядь! Викидаємо. Викидаємо. Йде за нами, йдемо за нами.
Сидимо. <laughs> І мусив зупинитися іменно тут, коло мене. Мусив. Мусив. Інакше не можна. Правильно, правильно. Добре, що хоч не відкрив, пішов далі. Так, я викинула там все, що нам треба на підлозі. Не знаю, чи я все покидала, не знаю. З того переляку я подумала, що краще все викинути. Таке відчуття, ніби він забере лише в мене предмети, а не вб'є мене повністю. Мед. Десь як він викинув. Ну, то ясно не видно мене через ту щілинку. Надіюсь, його тут нема. Так. Нащо я повикидала це? А ключі де я викинула? Чекайте, не дай Бог, що ключі загубити. Нащо я то все повикидала? Так, світло. Дуже голосно. Мені тут взагалі не подобається. Я думаю, ви відчуваєте цю напругу зі мною. Ось це відкриваємо. Ага, це не тут. Опа, тут. Так, ніби його не чути. Чути його. Дивимося, звідки він вилізає. Де він? Він або там, або там вилазить. Він більше ніде не вилізе. Він же так... Опа! Біжить. Тяп-тяп. Як ви думаєте, проканає? Ні, не проканає. Тут він ж відкрив. Йдемо нарешті сюди.
Оцю. Так, сидимо спокійно. Бачите, він не дає нам, ну тупо не дає нам. Буквально то, що треба чекати, поки наповниться газом літак, заправиться бензином. А як то вставляти? А куди то? Ага, то сюди, не в ту сторону. Далі тут та сука. Бля! Так. Все. Тепер чекаємо. Зараз він буде вилазити. Скоріш за все. Він ж почує це. Зараз, зараз, чекайте, зараз. Музика стає голосніше, наче він ще ближче і ближче. Я чую його тупотіння. Мені здається, він вилізе справа, певно. Ага, зліва. Так. Так. Ми втекли, ми втекли. Фух, нарешті, боже. Нарешті. Третє знала, що на третій спробі все виходить. Ми улітаємо. О-о. Чи він тут, чи ні? Що таке? Він нас що, б'є? <gasps> Ну ти ж мій приліпай. Ліпучка, ліпучка, приліпучка. Мені подобається. Він ще їбав на нас. Опа. Ми його що, скинули?
Yes! На тобі. У-у-у. Ми полетіли. Супер. Супер. Коротше, нарешті, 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 нарешті привітайте мене в коментарях, ставте лайки обов'язково. Ми втекли. Ми втекли на вертольоті. Нам ще залишилося від двох монстрів втекти. Я дуже щаслива. Надіюся, ви теж за мене щасливі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була VitaChita. Всім па-па! До зустрічі!